Бамболейло, Мучача Петрівна, з вами Шурік і отой. Ви його бачите? Отой, що кричить «Слава Україні!», а я йому кричу «Героям слава!». Ми тут страждаємо на хвермі у селищі Красилівка. Те, що то, ото там внизу, ото там написано, то ви не читаєте, те, що про поле, то таке. Що б хотілося сказати, зараз я залізу в трактора, заведу його, будемо їхати, я вам буду розповідати. Що ж мені хотілося вам сказати? Дивіться, горбатимося ми за цим персонажем на фермі в Красилівці дуже, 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 дуже довго. Е, вирішив я брати поля за такою схемою. Купи-продай. На початку було все добре, ніби всі задоволені були. І ви на трансляціях заходили, задоволені були. Е, хороший такий варіант підзаробити. Взяв кредит, взяв велике поле, зібрав врожай, зібрав, наприклад, після пшениці солому, продав усе, продав потім поле, отримав бабусіки і щасливий, ти взяв якусь цікаву техніку для себе, так, щоб не збити цього комбайна. Розтуди, отак все тихесенько, стій, стій собі. Вилазь, будемо розповідати. Вилазь, говорю. Отак. О. Дивися, той, я тобі... Цей. Е, про що я? Те продали, те купили, о, все чудово. Е, трішечки Шурік, цей людина з прибабагом. Ні, щоб взяти маленьке поле. А для чого його брати, те маленьке поле? Ні, щоб взяти маленьке поле для контракту. Він же вирішив взяти отам одне. О, хтось уже кудись поїхав там. Ага. Є таке. Дивися. Ех. Погнав, гарнюній, а гроші сипляться з кишені. І я гребу. То що ж, ні, що, бо там, ну, зробив ти одну ділянку контрактну, зібрав ти врожай. Все, залиш, залиш оте, ну. Ну, якого ти дивишся на мене? Якого? Відвернись. Ні, щоб там зібрав і все, і живи, їдь, займайся чимось, там уже від сімдесят відсотків пише, що наповнено бункер. То неважливо, розвантажимо. І там щось деренчить, напевно. Трактор я не заглушив. То почує. Зібрав там врожай контрактний, отримав гроші за ту роботу, за продаж зерна, котре у тебе залишилося, і все, живи щасливо, бери маленьку техніку, їдь на свої поля, працюй. Так ні, воно ж намахане, оце ще взяло, оце до хвіга, до хвіга, велике на хвіга, до хвіга таке поле. тридцять вісім гектар. І він тут, оцей Шурік, ковиряється уже дуже багато часу. Добре, що хороші люди зайшли на трансляцію до мене.
І з'явилася така ідея у одного з глядачів. Старенький. Та візьми ж ти в оренду одного комбайна. Точніше, ще одного комбайна. І тобі ж буде набагато простіше. Не буде в тебе дуба, дупа довго потіти на цьому кріслі. Ну, я таки дослухався, витратив на те сто тридцять тисяч, округлити, так заокруглити. сто тридцять тисяч на все. Отак подивіться, який гарний трактор. І той во. І було круто. Швиденько почало все працювати. А дай ну, зараз, зараз зроблю, той во, так ні. Забурчало в животі, я захотів їсти. Ну що ж ти поробиш? Цей стоїть, співає, що він заповнений десь був. Чи на вісімдесят відсотків. Ні, отой наступний на вісімдесят. Ні, оцей на вісімдесят. Або ж той на вісімдесят був, зараз його заберемо. Я ж за те, що дружіть з головою, якщо граєте у ферму двадцять другу. Не беріть таких великих контрактів на початку своєї кар'єри, коли у вас немає великої техніки, коли вам шкода брати техніку та, що дається контрактну, тобто. Та, що дається по контракту. Там грошенята, куди розвантажуючи, ну де. Е. Ховає він уже шнека свого, я тобі дам. Цей. По мірі своїх можливостей беріть контракти. Не страдайте такою фігнею, як ми з оцим мудаком. Не страдайте. Ні, не треба. Мені вистачило того поля, де я збирав сім з половиною годин. Кому цікаво, там десь знайдете е, трансляцію та є. Не пам'ятаю, як вона зветься, та знайдете. Воно цікаво таке, було весело. Мені сподобалося, булки не так потіли. Нормально. І на наступний день я взяв оце поле. Платять мені за нього два мільйони, плюс я ще отримую з продажу, напевно ж, можливо, мільйон, можливо, трішечки більше з продажу е, ну, оцього зерна, котре тут зберу, що залишиться, ви всі знаєте, що там деякий відсоток залишається. Отримую три-три з половиною мільйони. Але воно того не варте. Хто мені вдовбев ту довбешку, щоб я такого більше не робив? Ну це взагалі. Як там говорять, бред сивої кобили. Точно. Точно, оце, ну не потрібно робити такого. Я гадав, воно швиденько все зробиться. Я гадав, воно отримається. Грошенят багато дуже. Ні. Ніхвіга не виходить.
Тож, дивіться, дослухайтеся, я тут ще буду горбатитися, можливо, годинка піде на це все, дякуючи он. Ну, коротше, буду горбатитися, доки не випадуть із кишені оті всі грошенята, що ви бачите вгорі. А ти спиною не стій до глядача. Взагалі вже знущається з них. Е, е, коли оте все випаде, тоді воно закінчиться тут, в цьому селі, в Красилівці. Там, напевно, вже потрібно буде розвантажувати, а можливо, я і встигну. Ну, це серйозно, це ще годинка буде роботи. Е, Не звертайте уваги, ми якось справимося. Я ж вже говорив і ще раз повторюся, не робіть так, як ми з оцим е, кентом. З оцим кентом, у якого такий прикид шикарний. Дивися. Хе. А, добре. Вподобайка з вас, підписка на канал. І залітайте на трансляцію. Буває весело, буває нудно, але то залежить від активу в чаті, ну і від настрою оцього Шуріка. Всім добра, папа, до зустрічі.